Вітаю, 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 шановне панство! І сьогодні буде трошки незвичне відео з таким незвичним оглядом, оглядом моєї улюбленої заправки. Так, саме так, я люблю заправки і можу чесно признатися, що магазини на заправках, кав'ярні на заправках, рестики і взагалі весь цей сервіс для мене це має якийсь такий особливий вайб. Це дійсно, як казала раніше, особлива атмосфера, і я не можу навіть передати словами, чому мені це так все подобається. А найулюбленіші часи відвідування таких закладів для мене це або з самого-самого ранку, коли ти перший відвідувач, перший клієнт, а, ну, або, скажімо так, другий чи третій нехай, да? Або коли ти останній клієнт, бо нічні заправки, нічні оці кав'яреньки, магазинчики – це також для мене щось особливе. Я намагалася приїхати якомога раніше, але трошечки не получилося, тому зараз я десь біля сьомої ранку а, знаходжуся на заправці і вирішила провести невеличку екскурсію, тобто познімати і зробити огляд Amazon, а, зробити взагалі а, детальний такий огляд, а, познімати, що ж тут такого цікавого і взагалі як сприймається а, свідомістю, нервовою <laughs> системою а, заклад без людей, коли ти, а, ну, скажімо так, другий відвідувач, і познімати другий поверх, другий поверх, а, де взагалі нікого немає. Так получилося, що в куточку сидів чоловік, я його не помітила, але я вже його не в перший раз бачу в кав'ярні на цій заправці і саме на другому поверсі. От, а один раз, я пам'ятаю, я приїхала сама, сама перша, а потім другий приїхав він. Він там, я так розумію, п'є каву, їсть якісь смаколики і працює. Ну, я не знаю, я не знаю. Просто так от мені попадалося. От. І навколо територію я також хочу познімати. До речі, замовила я американо гарячий, а, кл-, ну, класичне американо. Я не те, щоб така прям любителька кави, але, ну, просто, знаєте, Просто захотілося. І, шановні, як ви вже помітили, з нарядом я особо не заморачувалася, тому що це було зранку. Я приїхала взагалі в таких піжамних штанцях і без макіяжу, з патчами на обличчі, і це нормально, це взагалі тут нормально. Ви навіть зранку можете зустріти людей в піжамах, які приходять до магазинів чи до кав'ярень. А можна зустріти е, дівчину чи жіночку, пані, да, з середнього віку, а, чи поважного віку, а, з бигудями на чубчику, з рушником на мокрому волоссі. І це нормально, нікому до тебе немає справи, і тобі ні до кого немає справи. І це так кайфово, коли можна залишатися самим собою і не думати про те, а що про тебе подумають, а що люди скажуть. А це дуже класно, я вважаю. Ну і зараз я просто показую, що навколо цієї кав'ярні, точніше, що знаходиться навколо самій заправки. А оце, до речі, заправка. І я вирішила відразу повністю пробігти по колу і познімати, до речі, аж цілих дві заправки. В одну я полюбляю приїжджати саме зранку, то було перше, а в іншу я люблю приїжджати ввечері. Але сьогодні я вирішила все ж таки обійти їх дві, тому що по-світлому познімати, що це не тільки про каву, не тільки про заправити машину бензином, да, чи підзарядити, чи газ, да, чи дізель, а ще можна а, поїсти. І, до речі, непогана їжа, непогану їжу готують в закладах на заправках. Тобто така досить розвинена інфраструктура. А це інша кав'ярня, <clears throat> але мені кава тут не дуже подобається, а, тому що тут здебільшого йде арабіка, вона має досить кислий смак. Я не люблю кислуватий смак, мені більше смакує робуста. Хоча я ж нагадую про те, що я прям таким кохвелюбом, каваманом не являюся. Ще такий цікавий факт, що на заправках можна а, зустріти салони краси, а, майстерні манікюру, педикюру і навіть клініки естетичної, ін'єкціонної цієї косметології. А це також, напевно, дуже зручно, але б я, якби проїздом, я б не ризикнула щось робити в таких клініках. Та взагалі я до цих всяких процедур відношусь, ну, мені все одно.
А, так от. А от що я вважаю дійсно на заправках важливим і дуже корисним, це відділення пошт. От такий у нас був невеличкий огляд, там ж далі вже сервіс іде, де можна помити машину, там щось підрихтувати, підремонтувати. От. І от таке у нас получилося відео, такий получився невеличкий огляд. Я вам показала два своїх улюблених місця, дві улюблених заправки. Дуже дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.